Три види активів. Загалом активи поділяються на три різновиди – матеріальні, фінансові й людські. Розгляньмо кожен із них. Кілька років тому я придбав матеріальний актив – електричну газонокосарку. Я користувався нею досить часто, але нічого не робив для того, щоб підтримувати її в належному стані. Косарка пропрацювала два сезони й почала давати збої. Коли я спробував повернути її до життя, полагодити й нагострити, то виявилося, що двигун втратив понад половину своєї потужності. Він був уже ні до чого не придатний. Якби я інвестував у П М, це продуктивна можливість, подбав про збереження й технічне обслуговування активу, то міг би й досі тішитися П. П означає продуктивність у досягненні бажаного результату підстриженим газоном. А так мені довелося витратити набагато більше часу і грошей, щоб замінити косарку, ніж я витратив би, якби підтримував би, якби підтримував старий апарат у належному стані. Це було просто неефективно. Прагнучи швидкого результату чи прибутку, ми доволі часто нищимо цінний матеріальний актив – машину, комп'ютер, пральну машину чи сушарку, навіть свій організм і довкілля. Підтримання рівноваги між П і П М допомагає здобути разюче відмінні результати ефективного використання матеріальних активів. Цей баланс також дуже впливає на ефективне використання фінансових активів. Як часто люди плутають капітал із процентами? Вам коли-небудь доводилося забирати частину з капіталу, щоб покращити собі життя, отримати більше золотих яєць? Зменшення капіталу веде до, до зниження спроможності давати проценти, дохід. А врізний капітал має тенденцію меншати й меншати, аж поки не припинить забезпечувати навіть базові потреби. Наш найголовніший фінансовий актив – це здатність заробляти. Якщо не будемо постійно інвестувати в покращення наших власних П М, ми надзвичайно звузимо власні горизонти вибору. У нас не буде виходу з поточної ситуації. Страх перед корпорацією чи думкою шефа про нас робитиме нас економічно залежними й занадто обмеженими. Знову ж таки, це просто неефективно.
У сфері людських активів баланс П і П М так само фундаментальний, проте ще більш важливий, бо люди контролюють матеріальні і фінансові активи. Коли обоє в подружжі дбають про те, щоб отримати золоті яйця, тобто вигоду, ніж про збереження стосунків, які уможливлюють отримання цієї користі, то часто стають байдужими та неуважними, забуваючи про маленькі вияви уваги і любові, такі важливі для міцних стосунків. Вони починають застосовувати важелі контролю, щоб маніпулювати одне одним, думають лише про себе, виправдовують власні дії та шукають доказів, щоб довести, що інший помиляється. Кохання, яскравість почуттів, ніжність і природність відходять на другий план. Гуска з кожним днем хирляє. А як щодо стосунків батьків із дітьми? Поки діти маленькі, вони дуже залежні, дуже вразливі, дуже легко забути про роботу над П М, навчання, спілкування, налагодження душевного зв'язку, вислуховування. Дуже легко використовувати дитину для своїх потреб, маніпулювати, отримувати те, що вам потрібно, так, як вам цього хочеться. І негайно. Ви старший, розумніший, і ви маєте рацію. То чому б не вказувати дітям, що робити? Якщо це необхідно, кричати на них, залякувати, наполягати на своєму. Або ви можете їм у всьому потурати, можете обрати золоте яйце популярності, догоджати їм, усе дозволяти, тоді вони виростуть без гальм, не матимуть жодного відчуття стандартів і очікувань, не знаючи, що таке обов'язок бути дисциплінованими чи відповідальними. У будь-якому випадку авторитарності чи вседозволеності ви маєте мислення за принципом золотого яйця. Ви хочете, щоб усе було по-вашому, або вам хочеться подобатися. Але що тим часом відбувається з гускою? Яке відчуття відповідальності, самодисципліни, яку впевненість у власній спроможності приймати правильні рішення чи досягати важливих цілей у житті матиме ваша дитина за кілька років? А що буде з вашими стосунками, коли дитина вступить у цю бурхливу підліткову пору, переживатиме кризу ідентичності? Чи знатиме вона, що ви вислуховуєте її, не осуджуючи, що вам справді не байдуже до неї, як до особистості, що вам можна довіряти, хай там що?
Чи будуть ваші стосунки досить міцними, щоб ви змогли до неї достукатися, поспілкуватися, якось уплинути? Уявіть таку ситуацію. Ви хочете, щоб у вашої дочки в кімнаті був порядок, це П, продуктивність, отримання золотого яйця. І уявіть, ви хочете, щоб вона наводила лад у кімнаті, це П М, продуктивна можливість. Ваша дочка – це гуска, актив, який виробляє золоте яйце. Якщо П і П М перебувають у рівновазі, вона прибиратиме в кімнаті охоче, без нагадувань, бо знає свої обов'язки й достатньо дисциплінована, щоб їх виконати. Вона цінний актив, гуска, яка несе золоті яйця. Якщо в центрі вашої парадигми стоїть продуктивність, наведення ладу в кімнаті, ви бурчатимете на доньку, поки вона цього не зробить. Можливо, ви навіть схилятимете її до цього криком чи погрозами. І в гонитві за золотим яйцем не помітите, що гусці від цього погано. Хочу поділитися з вами цікавим досвідом П М, який я отримав з однією зі своїх доньок. доньок. Ми планували спільний вечір. Я дуже люблю ці вечори, регулярно проводжу їх з усіма своїми дітьми й онуками. Й очікування вечора не менш приємне, ніж його настання. Тож я підійшов до доньки і сказав: «Доню, сьогодні твій вечір. Що б ти хотіла зробити?» «Та нічого, тату», – відповіла вона. «Ні, правда», – наполягав я. «Чого б тобі хотілося?» «Ну, нарешті сказала вона, тобі не захочеться робити те, чого я хочу». «Доню», – не здавався я. «Я хочу, щоб ми зробили це разом. Хай там що, це твій вечір. Я хочу піти на зоряні війни», – зізналася дочка. «Але я знаю, що вони тобі не подобаються. Минулого разу ти все кіно проспав. Ти не любиш фантастичних фільмів. Тому краще не треба. Ні, сонечко, якщо тобі цього хочеться, я піду з тобою. Тату, не заморочуйся. Не обов'язково ж нам проводити ці вечори разом». Вона замовкла. А тоді додала: «Але знаєш, чому тобі не подобаються зоряні війни? Тому що ти не розумієш філософію й підготовку лицаря джедая». Що? Оте, про що ти розповідаєш на своїх заняттях, тату, це і є елементи підготовки лицаря джедая. Справді? Ану ходімо на зоряні війни.
І ми пішли в кіно. Дочка сиділа поруч, задавала мені парадигму. Я став її студентом, її учнем. Це було щось неймовірне. Крізь призму нової парадигми я розумів, як філософія підготовки джедаїв та різних обставин проявляється у всій повноті. Той досвід не був запланованим П-досвідом, волею щасливого випадку, то був результат мого вкладення в П М. Ми обоє відчули велике задоволення, і наш душевний зв'язок став лише міцнішим. Проте, годуючи гуску добрим кормом, це наші стосунки, ми отримали й золоті яйця. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будь ласка. Дякую за те, що ви прослухали. До зустрічі!